Храбрых сердец и один плюс один медиа, все мы стремимся облегчить службу наших ребят на Востоке и помочь их семьям. С этой целью мы провели аукцион в поддержку украинской армии. В мероприятии участвовали эксклюзивные лоты, предоставленные известными украинцами.
Ось так вони виглядають.
Три шістсот.
три шістсот підходить. чотири тисячі сто сімдесят дев'ятий номер дає і п'ятдесят перший дає п'ять. За шість заберете? шість тисяч гривень три. Продано.
Кожен на своєму місці повинен максимум робити. Якось по копійці, знаєте, так, по ниточці і бідному сорочки, так і, скажімо, ми зможемо підтримати солдатів на ато.
Ярмак виставив на наш благодійний аукціон диск своїх пісень і свою фірмову футболку. Три тисячі гривень три. Продано. Вітаємо Катю Осадчу.
Сукня у патріотичних кольорах, у якій я цього року відвідала Каннський кінофестиваль. Саме ця сукня є лотом на благочинному аукціоні.
Півтори тисячі гривень початкова вартість цього лоту. вісімдесят третій номер дає дві тисячі гривень. П'ять тисяч! Ну, це вже по-чоловічому. П'ять тисяч раз, п'ять тисяч два, п'ять тисяч три продано. Я вимагаю оплесків шістнадцятому номеру. Браво, це було чудово. Ми зібрали двісті вісімнадцять тисяч сто гривень. Як на мене, це достойна сума. Перший крок до покупки реанімобіля вже зроблено.
Подробную информацию вы сможете увидеть на нашем сайте хоробрый точка one plus one точка ю а. Мы продолжаем сбор средств на приобретение реанимобилей.
Хоробрі серця. Герої, яких не побачиш у кіно. Герої, яким можеш допомогти ти. Зробімо все, аби билися хоробрі серця. Долучайтеся до збору коштів на сучасні реанімобілі для зони АТО. Проект «Хоробрі серця» планує зібрати п'ять мільйонів гривень, аби придбати щонайменше десять таких машин. Важить кожна гривня. Деталі на сайті хоробрі one plus one крапка ю а.
Вы также можете присоединиться к сбору средств через наш сайт.